Та ми дав- давно хоті- хотіли собачку якусь, але ну, ми не розраховували, що ми прийдемо і щось знайдемо. Просто побачили, що вона наша, і все.
Цей пес був привезений із Одеси. В нього дуже складна доля. Його переїхав тричі автомобіліст, поганець. Зараз він не в змозі пересуватись без свого транспортного засобу, на жаль. Але є надія, що він зможе ходити без візка, але йому потрібна операція, лікування. І ми дуже сподіваємося, що знайдемо ту людину, яка буде здатна полюбити, прийняти його з його особливостями.